Я жду. Вам дати ручку?
Never mind.
Прошу вам ще вам трьом копії.
Mm.
Зараз, секундочку. Ви мене в оману вводите.
Не кажи.
Так, є чотири Скаржняка, так? Всі чотири.
Так, ще один. Ну, пане, там ще один е, пам'ятка нам примірник, так? Чистий документів.
Я дала вам три тільки що.
Я, я ага.
Так, три, чотири. Так. Гнатишин, Гнатишин Гнатишин Гонтарук. Давайте.
вісімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатися скарга потерпілого Гнатишина Сергія Володимировича, заявника Гнатишина Надії Василівни, заявника Гончарука Сергія Ігоровича, представника Бохняка Мирона Степановича на бездіяльність прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Судове засідання з'явилися потерпілі, прокурор не з'явився. Повідомлення е, фіксується судовий розгляд технічним засобом «Оберіг».
Оголошується склад, встановлюються особи осіб, які з'явилися. Так, по порядку. Гнатишин Сергій Володимирович, це є ви, так? Прошу встати суд.
Йому тяжко встати, з дозволу суду, бо він після лікарні.
А,
Сідає, він так лікується.
присядьте. Ви є потерпілим. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Гнатишин Сергій Володимирович.
Прохання, якщо можна, голосніше, бо
Голосніше.
Голосніше.
проводиться звукозапис, щоб було чути. Ні-ні, ну так не, не нахиляйтеся, просто ви голосніше говоріть.
Гнатишин. Гнатишин Сергій Володимирович.
Дата, місяць, рік народження.
сімдесят четвертий, другого, одинадцятого.
Працюєте офіційно?
Так.
Де є посада?
Баурер Буд.
Посада.
Бетоняр.
Де проживаєте?
Туркменська, сімнадцять три.
Місто Львів.
Місто Львів.
Так, заявник е, Гнатишин Надія Василівна, це ви, так? Дата, місяць, рік народження.
двадцять четверте нуль п'ятого сімдесят четвертого.
Офіційно працюєте?
На даний час ні.
Де проживаєте?
Місто Львів, вулиця Туркменська, сімнадцять, три.
Прошу присідати. Заявник Гончарук Сергій.
Сергій Ігорович, нуль восьме десяте сімдесят четвертого року народження, мешканець міста Львова, е, безпартійний, не, в даний час не працює.
Прошу присідати. І е, одне питання уточнююче. Бохняк Мирон Степанович, ви, вас зазначено статус представник, ви є представником кого?
Заявником.
Я фактично
Ні, ну, за, щоб зараз суд з'ясував ваш статус.
е, ну, потерпілого взагалі-то цього е, з Гнатишина Сергія Володимировича, і е, одночасно я заявник так само.
Тобто ви є заявником і водночас... Е,
Представником.
Прошу, суд встановлює вашу особу.
Е, Бахняк Мирон Степанович, десяте десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, проживаю в місті Львові, е, Вернигори тридцять два, квартира один. Е, Про пенсіонера не працюю, е, правозахисник. Дякую.
Прошу присідати. Оголошується склад суду. Дану скаргу розглядає слідчий суддя Личаківського районного суду міста Львова Грицько з участю секретаря з участю секретаря Магеровської. Вам роз'яснюється право заявити відвід. Чи є відвід складу суду?
Е, Відводів е, немає.
Інших учасників процесу?
Е, Не, не вбачаємо підстав наразі, але таке право залишаємо за собою законодавство до виїзних суду дорадчого.
Потерпілому, заявникам. Чи вручені вам пам'ятки про перелік прав в судовому засіданні? Всі
Вручені,
Всім вручені
вручені?
вручені, так.
Всі ознайомлені зі своїми правами?
пам'ятки про. Так, за всі, всі ознайомились з правами.
Ознайомлені. Ставиться на обговорення питання про можливість проведення розгляду скарги у відсутності е, прокурора, який належним чином повідомлявся про дату судового засідання. На виклик суду не з'явився, про причину явки суд не повідомив. Крім того, крім того, суд повідомляє учасників процесу, що прокурор повідомлявся шляхом телефонограми, це вже повторно. Секретар при передачі телефонограми зобов'язував е, прокурора представити документи на адресу суду. Прокурор не з'явився і жодних документів на адресу суду не представлено. Це вже прокурор не з'явився повторно. Прошу по порядку, думка учасників процесу.
Е, Саме основне, що прокурор належним чином повідомлений. Відповід... Згідно статті, е, частини третьої статті м, триста шостої К П К, його присутність не обов'язкова. І на остаток, саме важливіше, враховуючи те, що людина е, побита з проломаним черепом, е, в- не визнана до цього часу под- е, потерпілою, ну ще потерпілою, то ще півбіди, але ж навіть не внесена відомість, це є е, підставою того, що треба провести засідання, зобов'язати про- прокурора е, діяти відповідно до закону і внести відомості в Є Р Д Р. Що важливо, ми е, маємо і е, навіть можемо надати документи медичні, якщо е, суду буде потрібно, про, про, які підтверджує. Ну і про- проста заява про злочин повинна бути зафіксована. Дякую.
Е, заявник Гнатишин Надія Василівна, ваша думка. Потерпілий Гнатишин Сергій Володимирович. І е, заявник Гончарук.
Е, Я хочу наголосити суду, е, що саме стаття друга Кримінального кодексу чітко вказує, що завдання кримінального провадження, а воно мало відбутися відповідно двісті чотирнадцятої Статті на протязі двадцяти чотирьох годин внесено в єдиний реєстр досудового розслідування і відповідно статті п'ятдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу заявник є потерпілим, це закон голосить. І станом на сьогодні порушується саме основне засади суду, кримінального судочинства, не відбувається захист особи, суспільства, держави від кримінальних правопорушень, охорони права, свобод, законних інтересів учасників, а також забезпечення швидкого, я наголошую, швидкого, повного та неупередженого розслідування. Швидке законодавство чітко прописало, що швидким це є двадцять чотири години з моменту подання заяви. Сьогодні, станом на сьогодні, двадцять днів, це чотириста вісімдесят годин. Це наскільки порушено дотримання норм швидкого неупередженого. Тому я...
Ви, я перепрошую, ви маєте зауваження до суду?
Ні, не до суду, а саме до з, з метою, так, тому що, тому що судді зараз розглядається саме скарга.
А, ви маєте з моменту подачі заяви?
Ми звернулися до суду за захистом, бо правоохоронні органи не, не забезпечили цей захист, вони порушили вимоги.
Але то зараз, то ще не почалося.
Суд, заслухавши, суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалив проводити е, розгляд скарги у відсутності прокурора, оскільки такий був належним чином повідомлений про дату судового засідання, повторно не з'явився на виклик суду, про причини неявки суд не повідомив, а тому суд, відповідно до частини другої статті триста шостої е, Кримінального процесуального кодексу України проводить розгляд скарги у відсутності прокурора на підставі пояснень, які будуть надані учасниками процесу і поданих документів.
Я підтримую.
Так, на адресу суду вісімнадцятого жовтня поступило клопотання від Гнатишин С В, Гончарук С І, Гнатишин Н В і Бохняка М С. Для прийняття обґрунтованого, вмотивованого та законного рішення в справі прошу долучити в справі як доказ фотографію на звороті,
Клопотання.
а, на звороті клопотання Гнатишина С В після побиття злочинцями двадцять шостого вересня шістнадцятого року.
На жаль, вона чорно-біла, але є в, на, на цьому ще одна фотографія, яку ми не можемо долучити, це в телефоні, вона більш кольорова.
Ще одне клопотання.
Ми потім попросимо, щоб суд оглянув.
Заявники підтримують дане клопотання.
Підтримую, підтримую.
Суд ухвалив задоволити дане клопотання, долучити е, копію фотознімка до матеріалів е, даної скарги. Чи є перед початком розгляду скарги додаткові клопотання учасників процесу по порядку?
Є, так. Є ще клопотання, з дозволу суду, наголошую, усне клопотання про ознайомлення судом на мобільному терміналі здійсненої фотографії потерпілого Гнатишина, яка є в кольорі і краще буде видно, для винесення об'єктивно обґрунтованого рішення надаю суду для, для так.
І в мене е, ще є, е, як суд вирішить, в нас є витяги з е, історії, з огляду потерпілого Гнатишина Сергія Володимировича.
Ви хочете змінити клопотання, зараз я з'ясую, хай приймуть рішення суду. Щоб пакетом не приймали.
А, ну добре, добре, так, так. Щоб пакетом не приймали.
Поки що це клопотання усне, яке заявили щодо ознайомлення судом фотографії
Суд оглянув.
Огляну, тоді, тоді на наступне, щоб там в, в, на розсуд суду, з одного боку це є деяка медична таємниця, а з другого боку, для того, щоб не було підозри в якійсь чомусь непевності, чи, чи навпаки, щоб суд знав, що сталося, ми долучаємо для Ні, ну а можливо суд прийме рішення, що то треба.
на розсуд суду. Для ознайомлення, не долучення до матеріалів справи. А, ну тоді, а хіба з розрахунком е, прав пацієнта таємницю лікування відбулося?
Так, на розсуд суду. Що там стан, стан, стан потерпілого?
Тоді, перед тим, як суд буде вирішувати питання, чи є необхідність даний, ну це стосується діагнозу особи,
Так.
Так, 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 так.
по-перше, чи ви вважаєте за потрібне долучити, тому що якщо суд долучить даний документ, учасники процесу, хто буде в майбутньому ознайомлюватися з матеріалами справи, вони будуть мати доступ до цього, тому чи є, суд може оглянути.
Воно буде відкрите, відкрите. До
Ну тоді оглянути, щоб, щоб не було сумніву, щоб це щось, як кажуть, неправда чи
оглянути, так, так, так. Для прийняття.
Суд, в зв'язку з тим суд огляне даний документ після пояснення учасників процесу.
щось. Так, так, так.
Ще є клопотання?
А там, де проломані, от ще було фотографії, от покажи. Ці.
Е...
Такі ж самі фотографії.
Оці от.
До, до череп проломаний.
Ага. Так, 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 оце. Ну тут навіть дві, тут і тут і ребра зломані, і череп, тут з другої сторони ребра, а тут томографія мозку, це все для огляду, огляду.
Це для огляду. Так само.
Так.
Інші клопотання ще є?
Хіба що клопотання в те, що за прояв недоваги, неповаги до суду, я би просив звернутися до прокуратури Львівської області з, з тим, щоб провели службове розслідування, чому як представник прокура... Львівської місцевої прокуратури номер один виявляє таку неповагу і не з'явився в судове засідання. Дякую.
Так, тепер е, у слідчого судді виникла необхідність, оскільки е, Заявники, які звернулися з даною скаргою, не, е, чи є у вас наявна копія заяви, з якою ви зверталися про вчинення злочину, оскільки така в матеріалах справи взагалі відсутня. Тобто прокурором не представлено доказів і суд, суд не має можливості з'ясувати, з, з приводу чого саме
А.
Угу.
зверталися і на адресу е, якого реєстратора.
І, е, лише для зняття копії, бо у нас е, надаю.
Суд поверне подальшого.
Так, копію.
Або, в принципі, а стоп, у мене є копія, але без печатки. Е, Так, без
Оригінал зараз суд.
Ні, ні, оригінал давай.
є.
Суд ухвалив долучити до матеріалів справи копію заяви, оригінал якої оглянуто судом, з приводу звернення е, потерпілого Гнатишина та е, інших заявників, представників, е, які зверталися із заявою в Львівську місцеву прокуратуру номер один про вчинення кримінальних правопорушень е, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Так, оскільки інших клопотань від учасників процесу не поступило, оголошується скарга. Потерпілий Гнатишин та інші заявники звернулися до слідчого судді із скаргою на протиправну бездіяльність прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один. Згідно даної скарги зазначають наступне. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року заявник-представник Гончарук подав прокурору Львівської місцевої прокуратури номер один заяву з підписами потерпілого Гнатишина, ес ве заявників Гнатишина ен і та Бохняка ем ес про вчинення групою осіб, очолювану Демидою, злочину з важкого тілесного побиття та імовірного, імовірної спроби вбивства Гнатишина, за що передбачена відповідальність статтями сто двадцять сьомою, сто двадцять дев'ятою, сто дев'яносто п'ятою, двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Особисто здати вказану заяву про злочин Гнатишина не міг, адже перебував в важкому стані під крапельницями на лікуванні комунальної міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги на вулиці Миколайчука, дев'ять в місті Львові. В вказаній заяві про злочин Гнатишина власним підписом підтвердив, що ознайомлений зі статтею триста вісімдесят третьою ка пе ка України. У вказаній заяві Гнатишина вказав, що е, побиттям завдані важкі травми тіла і голови, через що бригадою швидкої допомоги був доставлений на лікування до комунальної міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, що завдало збільшення матеріальної шкоди, крім побиття, ще й витратами на лікарства, на всілякі обстеження та оплати послуг лікарів. Вказана заява зобов'язала прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один вжити заходів, передбачених частиною першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості з вказаної заяви від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року про кримінальне правопорушення та розпочати досудове розслідування. двадцять дев'ятого Тобто опечатка, так, ще ще не настало.
Мабуть, так.
двадцять дев'ятого вересня о дванадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин прокурор Львівської місцевої прокуратури номер один, який прийняв вказану заяву Гнатишина, не надав заявнику Гончаруку для Гнатишина пам'ятку про права і обов'язки потерпілого від кримінального правопорушення.
Так,
Порушення статей сто десятої, сто тринадцятої ка пе ка України на сьогоднішній день належного процесуального документу за вказаною заявою про злочин від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року ні Гнатишина, ні заявники-представники Гончарук, Гнатишин, Бохняк не отримали, а згідно з частиною четвертою статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. З викладеного прокурор, з викладеного прокурор, е, Львівської місцевої прокуратури номер один грубо порушив статтю першу Закону України про прокуратуру, частини першої, четвертої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, тобто не виконав службових обов'язків, порушив присягу прокурора, стаття сорок шоста Закону України про прокуратуру, Конституцію України та тим самим вчинив протиправну бездіяльність. Прокурор порушив гарантоване право на захист Гнатишина від злочину згідно статей другої, п'ятдесят шостої ка пе ка України. Для прискорення отримання витягу з Є Р Д Р та повідомлення про початок досудового розслідування на руки вказаній заяві про злочин двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року зазначені номера мобільних телефонів Гончарука, Гнатишин, е, Бохняка, але так як на ці телефони з прокуратури не телефонували, є всі підстави стверджувати, що прокурор Львівської, Львівської місцевої прокуратури номер один з двадцять дев'ятого вересня по сьогоднішній день, десяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року, бездіяльний, е, в захист злочину і організованої групи злочинців, злочинців, що намагались вбити Гнатишина. Прокурор Львівської місцевої прокуратури номер один, який як перший керівник є відповідальний за організацію роботи прокуратури для захисту людини і громадянина України, тобто і людини потерпілого Гнатишина, а як професійний юрист умисно допустив порушення статей першої і четвертої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, безпідставно не вніс відомості за заявою потерпілого в єдиний реєстр досудових розслідувань. Стаття дванадцята Закону України про звернення громадян забороняє розглядати заяви про злочини згідно даного закону. Відповідно до частини першої статті другої Кримінального кодексу України, підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбаченого цим кодексом. Згідно з частиною п'ятою статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, кожен має право будь-якими незабороненими законними засобами захищати свої права і свободи від порушень та протиправних посягань. У постанові Пленуму Верховного Суду України від двадцять шостого грудня дев'яносто сьомого року зазначається, що звернення до правоохоронних органів про захист своїх прав від неправомірних дій інших осіб не може вважатися поширенням неправдивих відомостей. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних кримінальних справ в своєму інформаційному листі від дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року про деякі питання порядку оскарження рішень дій чи бездіяльності під час досудового розслідування роз'яснив, що відповідно до вимог частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, означає невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р впродовж двадцяти чотирьох годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. І саме в цьому контексті слід оцінювати доводи заявників в разі оскарження бездіяльності слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р.
При розгляді даної скарги наполягає на всебічному та безумовному дотриманні судом засад кримінального законодавства, Конституції України, Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод від двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року з метою встановлення чи заперечення злочинної бездіяльності прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один з недотриманням частини першої та четвертої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України при розгляді вказаних заяв про кримінальне правопорушення згідно частини другої статті п'ятдесят п'ятої ка пе ка. Враховуючи вище наведене, просить протягом двадцяти чотирьох годин визнати бездіяльність прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один з незабезпечення заходів частини першої четвертої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, що призвело до невнесення відповідних відомостей до Є Р Д Р за заявою Гнатишина, Гончарука, Гнатишин, Бохняка про злочин від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року протиправною та зобов'язати прокурора Львівської місцевої прокуратури номер один невідкладно внести відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і розпочати досудове розслідування за вказаною заявою від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Е, всі учасники будуть давати пояснення.
Ні, достатньо, я думаю, я, я дам
Однак,
Ви будете, так?
коротко. Так.
Тоді перед тим, е, е, потерпілий Гнатишин, заявник Гнатишин і заявник Гончарук. Чи ви повністю підтримуєте обставини, вимоги, які викладені у даній скарзі?
Гончарук в повній мірі.
Підтримую. Прошу, представник Бохняк, заявник.
Крім того, там достатньо зрозуміло описано обставини, які, як кажуть, змусили звернутися в суд. Я тільки можу одне сказати, що доповнити тільки одним, що прокурор, який не з'явився в судове засідання, очевидно, з тих причин, що і сказати, спростувати чи заперечити нема чим, і тим самим вже визнав правоту і скаржника, і заявників, і представника. Тому за, за, в, в країні, в державі Україні, яка створена народом України і існує для потреб народу, і де е, найбільша цінність – це людина, зрозуміло, що раз відбулося злочин, його треба внести відомість відповідно закону, відповідно частини першої статті двісті чотирнадцять, дев'яносто другої статті е, і е, цей, е, Конституції. Е, тому я повністю, щоб не, не, не довго не розтягувати, я кажу, що наше е, звернення обґрунтоване, мотивоване і просимо його задовольнити в повній мірі. Дякую.
Е, прошу сказати, от на момент, на сьогоднішній день, на момент розгляду скарги слідчим е, суддею, Чи заявники, інші учасники процесу, хто звертався із даною заявою про вчинення злочину, чи отримана вами відповідь з прокуратури, чи внесені відомості в Є Р Д Р, чи не внесені? Жод, жодних повідомлень.
Ні, вони, вони написали тільки лист про те, що вони передали, передали в поліцію, а куди передали і як. Відповідь не вмотивована в тому, що, наприклад, що заява про злочин, а звернення це не є заява про злочин, це вже приховування злочину.
Я
І тому е, розцінюємо як лист про, про те, що звернення Гнатишина передано в, в відділення поліції Личаківського району, це нічого не означає. Тому я рахую, що треба зобов'язати обов'язково внести відомості в Є Р Д Р. І саме з тих підстав, що пропущені терміни двадцять днів, це чотириста вісімдесят годин, це набагато більше, і перевищені строки, які не, не, не вкладаються в поняття розумного строку. Дякую.
Я лише доповню з дозволу суду, що е, згідно інструкції з прав діловодства прокуратури, Прокуратури України, там чітко вказано, що при прийнятті заяви про злочин не пізніше двадцяти чотирьох годин прокуратура повинна внести відомості. А писати в якісь відписки, е, це є фактично е, бездіяльність злочинна і протиправна. Тому е, це питання навіть ну, не варте уваги, тому що е, це їхні прямі обов'язки. Якби ми звернулися до Личаківського відділу поліції, то ми б скаржилися на їхні дії. Ми звернулися до прокуратури, тобто органу, який здійснює процесуальний нагляд під час відкриття провадження за внесення в Є Р Д Р.
Я більше можу там сказати ще, я кажу, це не так вже важливо, тому що суть і так зрозуміла, що приходив е, дільничний, там іде мова, очевидно, через те, що все-таки е, ті, е, ті е, злочинці, які мають відношення до, до, там, до торгашів, десь там е, яка контакт з правоохоронними органами мають, і приходив е, дільничний. А чи не напишете ви якесь пояснення, що частина третя статті двісті чотирнадцять до відкриття провадження у справі забороняє будь-яке слідство проводити? Очевидно, для того, щоб написали пояснення і вже, як кажуть, розглянути його як звернення. Чи взагалі, що побутовий там цей, коли в людини проломаний череп, і, і, цей, і, і перевести, тобто в захист злочинця і злочину, як кажуть.
Адміністративку.
Тому е, я наголошую, що обов'язково підтримуємо і просимо задовольнити нашу скаргу. Дякую.
До матеріалів скарги додана копія заяви, оригінал якої оглянуто судом. Це заява потерпілого Гнатишина, представника Гнатишин Гончарук, Богняк. З даною заявою е, зверталися двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року до керівника Львівської місцевої прокуратури номер один. Заява про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями двадцять восьмою, тридцять третьою, сто двадцять шостою, сто двадцять п'ятою, двісті дев'яносто шостою частини другої Кримінального кодексу України. Оглядається копія фотознімку потерпілого Гнатишина. Крім того, було оглянуто знімок на мобільному е, телефоні. Суд оглядає е, в судовому засіданні висловив діагноз е, пацієнта Гнатишина Сергія Володимировича. Ну, оголошувати діагноз під звукозапис немає
Ні, ні.
Так, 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 так.
необхідності.
Не заперечую.
Що, що?
Зараз будуть е, в учасників процесу доповнення, хтось бажає щось?
Тільки, тільки репліка в тому, що, як бачите, сам е, є очевидним, що травми можна, я не спеціаліст, і суддя не спеціаліст, але встановити, чи важкі вони, чи, чи легкі, чи ще якісь, потерпілий не може, тому що через невідкриття кримінального провадження йому не призначена судова медична експертиза. І він е, зараз позбавлений такого захисту.
Позбавлений. Це, це фактично наражання людини на небезпеку до життя, тому що невідомо, які процеси відбуваються з даною особою.